Всім привіт! Я в Одесі. Починається моя нова подорож. Їду до Кишинева. Буду сідати там на літак і летіти до Європи. Ну, поки що ось в Одесі чекаю на свій автобус. Тільки що мені прийшло смс, який номер буде. Сідаю на автостанції Привокзальній. Трохи ще почекаю та й піду. У нас сьогодні така ніч була тривожна, і зараз повітряна тривога. Десь о 3-й ночі я прокинулась від повітряної тривоги, вже не змогла заснути. Але ну що ж, уже <laughs> виспимося десь і колись. Погодка сьогодні така хмарна, на вулиці десь 15 градусів. Ось автостанція Привокзальна, вон стоїть мій автобус. А це тут Старосіна, тут також є відправка.
Я в автобусі, людей поки що не дуже багато. Автобус рушив. Прощавай, Одеса, буду за тобою сумувати. Ще заїжджаємо на центральний автовокзал. Тут також сіло багато людей. А це вже під'їжджаємо практично до кордону. Вітряки працюють, це, мабуть, рапс жовтим цвіте. Красиво подивитись на нього, але кажуть, що він дуже шкідливий для землі. На кордоні водію сказали, щоб він їхав на пропускний пункт Старокозаче. І так ми через нього і переїхали. Це вже Молдова. Я так розумію, Каушани. Ще трохи і вже будемо в Кишиневі. Тут приблизно 40 кілометрів їхати.
Це вже аеропорт, а мені їхати до автовокзалу Північний. Під'їжджаємо.
Я вже у Кишиневі. Зняла тут готель. Ну, нікому його не порекомендую, бо це <laughs> щось таке. Ну, ладно, вже одну ніч переночую.
Готель називається Cinema. Знаходиться він у підвальному приміщенні. Звісно, про це на Букінгу ніхто не написав. Що тут? Вбиральня, ну, туалети, душ знаходяться в коридорі. В номерах тут світла немає, ось такі тільки підсвітки.
Переходила сьогодні кордон Україна-Молдова через пропускний пункт Старокозаче. Там український кордон, в принципі, проходить швидко, там тільки зібрали паспорти, все перевірили, а вже кордон з Молдовою, то брали речі на сканер. Автобус приїхав трохи з запізненням, десь на 1,5 години запізнився. Ну так нічого, слава Богу. Приїхала на автовокзал Північний і зразу підійшов таксист, запропонував підвезти до готелю. Ну, підвіз, уже я на місці, так що все нормально. Іду зараз у магазин, хочу кави купити.
Ось такий у Кишиневі транспорт міський, доволі таки гарний. А це магазин, який був поруч з моїм житлом. Зараз побачимо, які тут ціни. Курс лея до гривні 2,38, це треба помножити. Ну, мені здається, продукти в них трохи дорожче, ніж у нас. Після магазину повернулась у свій чудо-готель. Ось так виглядає тут наш ресепшн. Нікого тут, <laughs> звісно, ніколи немає. Слава Богу, вдалося заснути. Номер просторий, але такі перестінки тоненькі, то було чутно вночі, там як люди ходили. І мені цей готель здався, як наче Бордель, що сюди приводять на ніч дівчат. <laughs> Ну, не знаю, чи так це, чи ні. Ну, таке складається враження, коли заходиш в номер, такий полумрак, стоїть велике ліжко, і, в принципі, тут більше <laughs> нічого немає. Ну, видається он халат, там ще є тапочки якісь. Ну, постільна білизна, слава Богу, чиста, і халат чистий. Значить, в вартість номера входить сніданок. Я пішла вранці, на ресепшені нікого немає. Пишу на букінг, де і коли буде сніданок. І цей, видно, відписується мені, що у сніданок входить чай чи кава та круасан. Ну, вибирайте. Я вибрала. Зараз повинен принести мені у номер. Може, ще в такому готелі я не жила. Це щось. Ну, якщо вибирати хостел чи готель, то, звісно, це краще. Ліжко було для того, щоб поспати, гарне. Ну, цей полумрак, я ось включила туристичний ліхтарик, щоб трошки себе підсвітити, бо тут зовсім нічого не видно в номері, так, щоб видно не було недоліків, так зробили. Так, сьогодні в аеропорт, посадка. Надіюсь, все пройде добре.
Це мій сніданок, кава і круасан. Широкий вибір.
Все, я виселяю з цього чудо-готелю, приїхало таксі. Їду в аеропорт, трошки познімаю дощового Кишиневу. Але будемо їхати по об'їзній, тому багато міста не побачимо, але ось трошки захвачу. Аеропорт Кишиневу вже покажу в наступному відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!